В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію на сайті Радіо Свобода в інтернеті. Сьогодні ми будемо говорити про те, як суди впливають на українську політику. Говорити про це ми будемо із Юрієм Якименком, керівником політико-правових програм Центру імені Разумкова. Вітаю вас.
Вітаю.
А також із Степаном Гавришем, вченим правником, колишнім віце-спікером Верховної Ради і колишнім заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Вітаю вас.
Доброго дня вам і вам всім.
Очевидно, зараз найрезонанснішою справою є друга справа Юлії Тимошенко за обвинуваченням її в вбивстві Євгена Щербаня, яка зараз, це ще почався не суд, але допит, судове, судове слідство, я так розумію, правильно, це за новим кримінально-процесуальним кодексом назвати. Зараз триває допит свідків, але можна вже сказати, що процес в широкому розумінні цього слова розпочався. Наскільки, пане Якименко, наскільки помітною, чи взагалі от помітною є політична складова у цій другій справі Тимошенко?
Ви знаєте, треба, мабуть, почати з того, що суди сьогодні не тільки впливають на політику, вони, по суті, впливають на геополітичний вибір держави. Вони впливають на можливість реалізації національних інтересів. Тому що ці судові процеси останніх років, вони безпосередньо пов'язані з можливістю, нарешті, практичних кроків євроінтеграції України. Ми стоїмо напередодні саміту Україна-ЄС. Взагалі весь цей рік точаться дискусії стосовно того, на яких умовах Україна може підписати угоду про асоціацію зону вільної торгівлі. І, безперечно, в переддень таких подій нова кримінальна справа, причому з такими серйозними звинуваченнями, якби політична складова цієї справи очевидна настільки ж і наскільки очевидна політична складова першої справи.
А в такому разі, як ви вважаєте, головна мета, як з того, що ми вже побачили допити свідків, головна мета цієї справи – це дискредитація Тимошенко, адже оприлюднюється така не вельми інформація, яка її характеризує негативно, чи справді винесення вироку, бо ну, те, що свідки кажуть, все-таки до певної міри люди не кажуть, що я бачив, вони казали, я чув від того, я, мені казав той, то, тобто немає прямих свідчень. То як все-таки ви вважаєте, основна мета цієї справи – це новий вирок чи дискредитація?
Ну, ви знаєте, якби я висловлю, звичайно, свою точку зору на можливі мотиви. Є, якби, умовно, різні групи мотивації. І внутрішня, про яку ви говорите, тобто це дискредитація Юлії Тимошенко як політика, через таку от неприглядну інформацію, яка тим чи іншим шляхом попадає до ЗМІ.
Так і друга складова. Друга складова – це якраз для зовнішнього вжитку, тому що ця справа і ці звинувачення, вони вже є більш серйозними і тяжкими звинувачення в більш тяжкому злочині, ніж в попередньому. І вона, очевидно, зорієнтована на зовнішніх споживачів, тобто таким чином, щоб переконати, що Тимошенко перебуває там, де Тимошенко, по ділу, що називається. І тим самим зняти частину тих вимог, які висуваються стосовно припинення вибіркового правосуддя, що, очевидно, передбачає і звільнення Юлії Тимошенко.
Пане Гавриш, от перед тим, як у нас почалися всі ці процеси такі гучні, відбулася в Україні судова реформа. А як на вашу думку, наскільки ця судова реформа наблизила Україну до європейських стандартів правосуддя?
З точки зору заяву політиків більшості наблизила. З точки зору реальності, я б висловив певний сумнів, оскільки прийняття нового кримінально-процесуального кодексу із закріпленням в ньому свідчень чужих слів, можливістю маніпулювати самою процедурою розгляду справи, от, наприклад, досудовому зараз суду, слідстві, яке проводиться в Києві щодо Тимошенко, помітно, що, наприклад, перехресний допит звинуваченого з свідками звинувачення не проводиться, очних ставок не проводиться.
Але ж це через те, що сама Юлія Тимошенко відмовляється їхати в суд.
А справа в тому, що Кримінально-процесуальний кодекс не говорить про можливості засудженої одночасно людини, яка знаходиться під вартою, в даному випадку вона засуджена, до такого протесту і не з'явиться в суд. Суд з точки зору і самого Кримінально-процесуального кодексу, і міжнародного права її зобов'язані навіть поза її волею доставити в суд, окрім випадків тяжкої хвороби, але тоді суд не може відбутися. Головне, що в даному випадку порушуються ключові інституційні, так мовити, генетичні права обвинуваченої Тимошенко на перехресний допит свідків, на, скажімо, очну ставку зі свідками і так далі. Що це означає? Це означає, що захист замінити Тимошенко не може. Більше того, скажу вам, що український суд в даному випадку став майже чуть не геополітичним актором. Зверніть увагу, що у всіх резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи, Європарламенту, всіх західних, так би мовити, інститутів він присутній як, як суб'єкт міжнародного права.
А давайте, ну, про це, це вже сказав, про, про, про це сказав пан Якименко, але наскільки можна говорити, що зараз це актор самостійний, що це актор, який грає свою роль, а не чиюсь?
Він не може грати свою роль, оскільки формується він по політичних принципах. Суд формує політичну більшість в парламенті. І поки вона буде формувати судовий корпус, Цей суд буде залежати від політичної більшості, від її політики, так би мовити.
Чекайте, як більшість...
І е, цей суд буде керований на місцях політичної більшості.
Пане Якименко, хіба судова реформа не зменшила вплив парламенту на формування суду? По-моєму, вже Вища рада юстиції основні е, отримала.
На адміністративні посади призначає Вища рада юстиції, але призначення суддів, обрання їх безстроково залишається прерогативою Верховної Ради, тому, безперечно, і цей вплив залишається.
Безстроково.
Але ми говоримо, напевне, про залежність суду від влади в цілому. Можна говорити про різні гілки і різні механізми узалежнення судів. Але просто за нинішніх умов суд дійсно не є незалежним, тому він не може бути самостійним чинником і самостійним гравцем. Просто цікаві дані соціологічних досліджень, які я з собою взяв. Тільки двадцять два відсотки наших громадян, тобто кожен п'ятий, вважає, що судова влада – це є незалежна гілка влади. Всі інші громадяни вважають, що він залежний або від президента, від виконавчої влади, від Верховної Ради і таке інше. Тобто, але суд не є незалежним в своїх рішеннях. Тому можемо говорити, що завдяки цьому через це і стають можливі політичні використання суду як засобу реалізації політичних цілей влади в даному разі.
Ми днями почули заяву заступника генерального прокурора Ріната Кузьміна про те, що є нові докази причетності Леоніда Кучми до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. І як, наскільки великою є вірогідність того, що ці от, звинувачення, оприлюднені, ну, людиною далеко не рядовою, що вдасться реанімувати і довести до суду справу? Очевидно, от уже ми бачили, що засудили виконавців вбивства, безпосереднього вбивцю генерала Пукача. Наскільки вірогідно, що буде засуджений, буде, ну, засуджений ми не можемо казати, але наскільки вірогідно, що буде реанімована ця справа і дійде до суду? Тут є політика чи тут є право?
Знаєте, якби тут, звичайно, є і політика, є і право, але політики тут набагато більше. І чому обраний момент саме зараз, коли ми знову ж таки повертаємося до наших реалій внутрішньо- і зовнішньополітичних і справи Тимошенко? Зв'язок в тому, ну, як на мій погляд, це також один з можливих варіантів розвитку подій, що ця заява і заява про можливість реанімації повернення до розслідування справи Гонгадзе з виходом на замовників є також інформаційним приводом для того, щоб показати, що, бачите, не лише Тимошенко переслідується, не лише опонент політичної діючої влади, а й попередній президент. Тобто ми готові йти до кінця, ми готові демонструвати принципи верховенства права, досягнення істини за будь-яких обставин. Тобто це має якби розмити певним чином е, той негативний ефект зовнішній від справи Тимошенко зараз. Тому що ми розуміємо, що тут е, якби трошки різні за характером ці справи. Все-таки вбивство журналіста Георгія Гонгадзе для світової спільноти завжди залишалося і залишається темною плямою на Україні.
Але, тим не менше, от з'явилась навіть інформація, не підтверджена офіційно, про те, що Леонід Кучма, вона вчора пізно ввечері з'явилась, про те, що Кучму затримали при спробі вилетіти з України в аеропорту Жуляни. Потім цю інформацію, вона не була підтверджена, от офіційні органи її спростували. А, от, пане Гавриш, як ви вважаєте, от ця справа, ви тоді були віце-спікером в парламенті, здається, коли почалась е, касетний скандал.
Так.
От, як ви вважаєте, розвиток цієї прав... розвиток цієї справи і визначення замовників вбивства журналіста, наскільки це довго триватиме і наскільки це залежатиме від правових чи від політичних аспектів?
А мені здається, що мова йде про те, що процес реально юридичний завершений засудженням Пукача, де Кучма і інші вірогідні замовники не виступали ні свідками, ні не були оголошені підозрюваними. А тому виникає запитання, чому саме при таких умовах і таким чином з'явилися такі повідомлення. Це може бути способом тиску на Кучму, який, між іншим, відмовився свідчити, так би мовити, на стороні звинувачення проти тої ж Тимошенко. Це може бути також демонстрацією перед двадцять п'ятим лютого засідання Комісії Україна Є С щодо, ну, певної, скажімо, лінії поведінки українського правоохоронного істеблішменту, так би мовити.
Пробачте, а як Кучма міг свідчити по справі Тимошенко?
А в час президентства Кучми кримінальні справи порушили, в тому числі і по Є С У, і, і як і він і сам пояснював, що прокурором Потебенько він давав доручення перевіряти щодо можливого його відношення до вбивства Щербаня, але тоді прокуратура нічого не виявила.
Але ж ну він тоді в прокуратурі не працював.
Я це передаю із слів, власне, сайтів, на яких було надруковано інтерв'ю Кучми з цього приводу. Думаю, що мова йде про те, що зараз потрібно в тому числі і показати, що українська правоохоронна система діє не вибірково, а діє відносно всіх високопосадових осіб. Між іншим, Ренат Леонідович, Ренат Леонідович Кузьмін, він, Равілович Кузьмін, він багато років підряд звинувачує Кучму в тому, що у нього є докази причетності відношення до смерті Гонгадзе.
Равілєвич.
І він діє послідовно, між іншим, в цьому плані. Але що стосується взагалі процесу як такого, то е, сьогодні процес вже не говорить про встановлення істини по справі, оскільки в процесі з'явилася така, а, такий інститут, як угода між обвинуваченням та, власне, обвинуваченим, яка не вимагає встановлення істини, а визнання своєї вини, при якій суд пом'якшує покарання або м, призначає більш м'яким.
І в нас є ще один дуже цікавий аспект втручання судової гілки влади в політику. Це рішення Вищого адміністративного суду про позбавлення двох депутатів Верховної Ради їх депутатських мандатів у зв'язку з тим, що під час виборів були порушення. Це депутати, які обирались на одномандатних округах: Віктор Балога, не Віктор Балога, його брат, вибачте, Павло Балога і Олександр Домбровський.
А як ви вважаєте, от зараз перспективи позбавлення депутатів, бо рішення є, але тут має або ухвалити ще додаткове рішення чи Центрвиборчком, чи Верховна Рада. Як ви вважаєте, це рішення вже визначилось, який буде розвиток оцієї, оцього рішення Вищого адміністративного суду?
Ну, ви знаєте, це взагалі досить дивне рішення. Чому? Тому що це, ну, на моїй пам'яті вперше, коли рішенням суду позбавляють мандатів депутатів, які вже набули повноважень в порядку, визначеному Конституцією України і законодавством.
Прийняли присягу.
Вони прийняли присягу, відбувся юридичний акт принесення присяги. Вони стали народними депутатами, набули цих повноважень. Відповідно, яким чином, скажімо, скасувати ці акти? Чи можливо скасувати їх рішенням суду? На мій погляд, неможливо. Якби, тобто, які правові наслідки тоді цього рішення суду? Механізм виконання цих. Тоді виходить, що в нас рішення суду стає вище норми Конституції. Тоді вже нас дійсно доводиться тоді констатувати, що, можливо, рішеннями судів і можна тільки керуватися в цій країні не законами, не Конституцією, а тільки правовими актами тих чи інших судових органів. Тому я думаю, що ця історія, ну, навряд чи отримає вона розвиток до того, що ці депутати будуть позбавлені своїх мандатів.
Степан Богданович, ви були кандидатом в депутати на цих виборах, вам ця історія має бути близькою, так?
Чутлива.
Ви як вважаєте, який має бути розвиток цієї ситуації?
Хочу сказати, що і я звертався до суддів, в тому числі і апеляційно-адміністративного суду Києва, щодо уточнення біографії опонента від влади, але на всі мої заяви я отримав негативні відповіді, мені відмовили у всьому. І відмовили всім, не тільки мені. <clears throat> Це, без сумніву, свідчить про упередженість позиції суддів в цьому плані. Що стосується цього рішення, воно є чисто політичним. Це тиск на депутатів, демонстрація їм мускулів для того, щоб налякати їх і заставити їх діяти в тому напрямку, яка вигідна адміністрації президента. А рішення має приймати, без сумніву, Ц В К, воно відповідає за формування корпусу. Єдине, що
А як Ц В К, ну воно ж не може сказати, депутати, здайте мандати.
ні, воно після рішення суду, суд зобов'язав діяти відповідним чином, відповідно до закону, має визнати вибори такими, що не відбулися, це рішення суду. Але, наскільки я знаю, спікер парламенту Рибак звернувся до Конституційного суду з роз'ясненням цього питання, і Конституційний суд, який скасував несподівано для нас всіх в один день Конституцію і фактично встановив своїм рішенням Конституцію, яка не існує, не існувала, існувати не може, бо він не є законодавчим органом, може прийняти будь-яке рішення. І тому в цьому плані ми маємо перед собою загрозу небезпечного прецеденту, коли воля народу може бути переписана судовим рішенням в будь-який час.
Ну, дивіться, у нас зараз суди позбавили, ну, ухвалили таке рішення, яке депутатам загрожує втратою їхнього депутатства. В цій Верховній Раді, яка зараз працює, немає п'яти депутатів, які на округах, яких вибори були визнані недійсними, і там також судові рішення в основу лягли, що Ц В К не змогло ухвалити рішення про їхнє обрання через те, що були судові рішення про неможливість встановити результат. А якщо цю ситуацію перенести на дві тисячі п'ятнадцятий рік, на вибори, кампанія почнеться на рік раніше, у дві тисячі чотирнадцятому, то чи є тут небезпека, що суди будуть, пане Гавриш, як на вашу думку, суди наскільки впливатимуть на президентські перегони?
Вони вже впливали. В дві тисячі четвертому році Верховний суд України із засіданням двох палат визнав другий тур виборів Януковича таким, що був здійснений з фальсифікаціями і не відповідав чинному законодавству. І тоді на чолі з спікером Литвином було прийнято постанова Верховної Ради. Це було політичне рішення, все це чудово розуміли. І прецедент цей закладений. І тому думаю, що в наступному, поки ми не дійдемо до реальної стабільності пресо-правової системи, незалежності судової гілки влади, це буде повторюватися, поки не закінчиться боротьба за організацію держави.
Просто ми зараз уже маємо нову, ми зараз маємо нову судову модель.
А вона тільки посилює можливості адміністративної і політичної системи влади використовувати суди для забезпечення панування і приходу до влади.
Пане Якименко, як на вашу думку, наскільки суди зможуть, та, є досвід дві тисячі четвертого року, а як ви вважаєте, в дві тисячі п'ятнадцятому році, наскільки суди зможуть і щодо кандидатів, і щодо встановлення результатів виборів відіграти роль?
Ви бачите, ситуація взагалі-то залежатиме. Судова влада не існує в вакуумі, ми розуміємо, судова влада існує в взаємодії з іншими гілками влади в умовах політичного режиму, який на цей момент склався в країні. Тому на цих виборах було можливо все за рішеннями судів. Тобто, і, очевидно, надання переваги провладним кандидатам, про що казав Степан Богданович, і багато інших прецедентів, і останні рішення по депутатам, ну, якими влада не вдоволена. Тобто, якщо буде змінюватися ситуація в країні в бік погіршення, тобто розгортання авторитарних тенденцій, тоді можливо все. І можливо дійсно використання суду як механізму забезпечення перебування при владі цієї діючої влади. Якщо під впливом якихось обставин, чи то зовнішніх, чи то внутрішніх, ситуація почне змінюватися в інший бік, ми хоча б почнемо повертатися до рівня демократії, який існував на початку дві тисячі десятого року, до виборів президента, то тоді ми можемо сказати, що суди будуть грати певну роль, вони будуть впливати, але вони все-таки не будуть вирішувати. Вирішувати будуть громадяни своїми голосами. Ну, десь такі альтернативи.
Я би репліку застосував, тут я би сказав, що суди будуть вирішувати і в цьому випадку, коли відбудеться певна революція, я не кажу про революцію, пов'язану з громадянським супротивом, так, реальним, а про революцію в політичній системі України, коли до влади прийде, наприклад, сьогоднішня опозиція, чи об'єднана, чи інша, То суди все одно будуть виконувати свою політичну роль. Вони все одно виконують свою політичну роль, тому що інших інструментів для забезпечення приходу до влади і, а власне, скажімо так, розправи над своїми конкурентами, а це буде, напевно, головною головним завданням будь-якої нової опозиції, немає. Це будуть робити суди і правоохоронні органи, які швидко перейдуть на сторону переможців.
Я тут мушу висловити певний сумнів також в цьому. Це можливий сценарій, я його не відкидаю, але ми дійсно повинні тоді урівняти на шальках терезів нинішню владу і її політичних опонентів, опозицію, по-перше, а по-друге, скинути, не врахувати зовнішній чинник. Тобто, якщо Україна підпише угоду про асоціацію і почнеться рух в напрямі цієї асоціації, то зовнішні стримувачі на Україні почнуть діяти сильніше, ніж вони діють зараз. І вони діятимуть в тому числі і на судову владу, тому що це одна з найперших вимог незалежна судова влада. Тому, якби, ясно, що суди не будуть повністю деполітизовані, але е, ця от безкінченна політична вендета, вона колись повинна скінчитися.
До речі, до речі,
Без сумніву, але в четвертому році Захід аплодував рішенню Верховного суду України і на основі його проводив круглі столи по примиренню сторін. Я думаю, що цей процес буде повторений. Можливо, в іншому виді, можливо, з іншими наслідками, але він буде повторений обов'язково, тому що іншого інструменту немає. Захід не зможе ввести сюди свої миротворчі політичні контингенти для вирішення цих питань.
у нас слухач на лінії. Слухаємо вас, вітаємо. Будь ласка, ваше запитання. Доброго дня.
Пане, скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, зараз з'явилася в інтернеті інформація щодо затримання в аеропорту Леоніда Кучми, не начебто з посиланням на джерела Генеральної прокуратури. Хоча, коли журналісти звертаються по пояснення, там відкидається. Як ви думаєте, звідкіля міг бути витік такої інформації, чи не вигідно це самій Генеральній прокуратурі?
Дякуємо.
Це може бути формою тиску на самого Леоніда Кучму в силу декількох обставин. Це може бути демонстрація неупередженості влади, яка діє по відношенню не тільки до прем'єр-міністра колишнього, але й до колишнього президента щодо виявлення в їх поведінці ознак злочину, які підпадають під дію Кримінального кодексу. Тому давайте дочекаємося спростування цієї інформації або самим Леонідом Кучмою, або повідомлення з боку Генеральної прокуратури для того, щоб не бути упередженими в цій проблемі.
Дякуємо за запитання. Ви, пане Якименко, казали про зовнішні стримувачі. А от зараз Європейський суд з прав людини, він, можна його назвати, що це якийсь зовнішній стримувач, але до нього апелюють і в процесах над опозиційними політиками, і, зокрема, ми вже бачили одне рішення щодо Юрія Луценка, суд визнав, що його арешт був незаконним і затримання. Наскільки цей стримувач зараз діє?
Ну, ви знаєте, він діє скоріше в економічній площині, тому що якщо масово задовольняються позови українських громадян до влади, то це так чи інакше певний тягар на державний бюджет, тому що людям треба платити.
От, я кажу, не кажу далі про механізм невиконання, тобто про можливі наслідки невиконання рішень Європейського суду з прав людини. От, е, тому якби він діє певною мірою. По-друге, створюються вже прецеденти по деяких справах, на які потім можуть посилатись інші громадяни. Скажімо, та проблема персонального голосування чи не голосування. В справі судді Волкова суд, Європейський суд з прав людини взяв.
Так, до речі, це вже не економічна, а тут якраз цілком політико-правова.
Ні, так мова про те, що уявіть тепер ситуацію, коли громадянин України, якого позбавили якихось пільг, скажімо, скасувавши певний закон чи там змінивши його, шляхом неособистого голосування подасть позов на українську державу, мотивуючи це, це тим, що закон не був прийнято в конституційний спосіб. І вимагатиме якби відновлення своїх прав матеріальних. А якщо це зроблять сто, тисяча і більше громадян України, от вам тиск. Тоді ніяких бюджетів не вистачить, щоб розплатитися.
Європейський суд а, сьогодні, на великий жаль, працює як суд першої інстанції для України, оскільки Україна є третьою а, в європейській цій всій великій а, мегатериторії, яка а, скаржиться а, на суди України. Причому мається на увазі, що а, при завершенні всіх процедур, тобто закінчуючи Верховним судом. І це означає, що українське правосуддя мало би взяти урок саме з цих приводів. І коли я читав новий кримінальний процесуальний кодекс, звернув увагу, що дуже багато норм і статей прямо протирічить тому ж політиці, практиці Європейського суду з прав людини в Страсбурзі. Ну, наприклад, теж право на перехресний допит, на очну ставку. Між іншим, це прямо записано в поправці шостій до Конституції США, Білі правах, яка є частиною біля правах, коли обвинуваченому надається пряме право на перехресний допит і очну ставку. Тому я вважаю, що ця проблема дуже важлива. Вона пов'язана з незалежністю, реальною незалежністю українського правосуддя. Можу наголосити, що жодна з гілок влади не є незалежною. Не тільки в політичному сенсі, але й в інституційному сенсі. Ще раз хочу сказати, що український суд формується виключно політичною більшістю. Президент призначає на посади, Вища рада, Вища рада на юстиції, всі кандидатури узгоджуються адміністрації президента, Вища рада юстиції, орган, який підпорядкований в тому числі впливу адміністрації, і Верховна Рада України, яка обирає суддів пожиттєво.
Як президент визначає, коли Вища рада юстиції. Дякую, пане Гавриш. Це була «Ваша свобода» із е, колишнім віце-спікером та заступником секретаря Р Н Б О Степаном Гавришем та керівником політико-правових програм Центру імені Разумкова Юрієм Якименком. Ми говорили про те, як суди впливають на українську політику. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.